Важливий момент, який вам потрібно знати, якщо ви інвестуєте в нерухомість в Португалії. При укладанні угоди з забудовником обов'язково зверніть увагу на те, прописано чи там кількість переглядів, які ви можете зробити до того, як вступити в право власності. Чому це важливо? Тому що якщо отрим-, ви ставите на мету отримати максимальний прибуток від своєї інвестиції, то скорше за все вам краще виходити з такої інвестиції, заходити на пресейлі, а виходити перед тим, як вступити в право власності. Тобто це вже коли повністю готовий об'єкт, ви продаєте мрію людині, і, звісно ж, варто показувати цей об'єкт там, де вже все готове, да, щоб людина закохалась в нього і купила у вас цей інвестиційний об'єкт. Але деякі забудовники прописують, що ви можете подивитись об'єкт до того, як вступити в право власності, тільки один раз. Для того, щоб прийняти все, там, внести рекламації якісь, якщо потрібно. Тобто ви не зможете перепродати, тому що купуючи вже квартиру в будинку, в який ти хочеш заїхати, да, через місяць, то для покупця буде дуже дивним, чому він не може подивитися вже готову квартиру, і він буде думати, що його десь намахують. Тому е, дуже важливо, у нас була така історія, коли було прописано, що ми можемо тільки один раз подивитися квартиру, але нам вдалося домовитися, нам пішли на зустріч і видали нам ключі, і ми показували об'єкт е, для перепродажу в, ну, в тій кількості, в якій нам було необхідно. Тому не знаю, як, чи завжди йдуть на зустріч забудовники, але обов'язково дивіться е, про цей пункт в вашому договорі, інвестиційному договорі. Всіх благ!